Я чую, як стогнеш, я бачу, як плачеш, від зрадницьких полчищ, від мороку й згарищ, а на рушникові червоне й чорне, червоне від крові, а чорне від горя. У тебе стріляли прицільно зі зброї, а ти не вмирала, не гинуть герої. Засмучені очі твої волошкові, та зерня пророче у кожному слові. Ти рук не складала, горіла, як пломінь, серденько, що мало 100 прізвищ на спомин. Та пеклу не йметься, ти знов під прицілом. Стаємо до герцю позаду могили. Наказано плісняву вигнати геть. У нас, як у пісні, чи воля, чи смерть.